Привіт, хвостолюбчики! А тепер чесно, ви колись ловили себе на думці, що ваш улюбленець намагається вам щось сказати поглядом, хвостиком або тим, як лягає біля ваших ніг, обіймає лапами, зітхає. Так от, маємо гарні новини. Ви не з'їхали з глузду, бо хвостики справді говорять з нами. Не словами, а мовою жестів, запахів, дотиків і навіть вокалізацій. Сьогодні ми навчимось розуміти цю мову, щоб спілкування з пухнастиком було не просто дай лапу, а справжнім діалогом. Почнемо з песиків. Вони неймовірно комунікативні особистості. У дикій природі вони жили зграями, де кожен рух, кожен погляд мав значення. Їм важливо домовлятись, уникати конфліктів і тримати спеціальний баланс. Ваш хвостик постійно подає сигнали, і він щиро дивується, коли ви їх не зчитуєте. Тому що для нього все логічно. Я ж показав, хвіст опущений, вуха назад, очі великі, значить, мені страшно. А ви думаєте, ой, що це ти такий дивний сьогодні? Тож спробуємо увімкнути перекладач. І почнемо з того, що видно неозброєним оком, тобто з мови тіла. Пухнастики можуть говорити всім тілом. Вони використовують не лише хвіст, а й положення корпусу, міміку, лапи, навіть шию. Наприклад, якщо песик стоїть прямо, злегко нахилившись уперед, з піднятим напруженим хвостом, це не він так привітно тягнеться, а швидше за все сигнал «я на взводі». А от коли лапки розслаблені, хвостик крутиться пропелером, язичок висунутий, а погляд спокійний, тоді все ясно – хвостик у гарному гуморі. А ось це впізнає кожен. Хвостата особистість падає на спинку, показує животик, ще й дивиться закоханими очима. У більшості випадків це довіра, але не завжди, бо така ж поза може означати стрес і тривогу. Я здаюсь, не чіпай мене, будь ласка. Усе це вирішує загальний стан улюбленця, чи він розслаблений, чи навпаки скутий. І ще один важливий момент – індивідуальні особливості. Наприклад, хвостаті з короткими мордочками не можуть гримасувати, як ті, в кого мордочка видовжена. А песики без хвостика мають менше інструментів для подачі емоцій. Тож вони частіше використовують голос або тактильний контакт. А як щодо голосу? Вокалізація – це не просто гав і рррр. Це цілий словник, в якому кожен звук – окрема сторінка. Наприклад, хрипке, глухе гарчання не завжди агресія. Це може бути попередження «я хвилююсь, будь обережний». А от легеньке повискування, коли ви берете повідець, це щира радість. Так само й гавкіт буває різним. Високий – від захоплення, низький і уривчастий – від тривоги.
А ще вони чудово розуміють, що скавучання працює на людину. Варто трошки жалібно посковчати, і з'являється смаколик, погладжування, увага. І що найцікавіше, це не маніпуляція, це комунікація. Бо хвостик не вміє сказати «мені сумно, обійми мене». Він робить невербально. Давайте розберемось з нюхом. Запах – їхнє Wi-Fi з'єднання. Обнюхування стовпчиків, лап, травички – це не просто цікавість, це зчитування інформації. Хто тут був, у якому настрої, як давно. До речі, собачки теж лишають свої сліди – сечею, слиною, шерстю. А що значить, коли хвостик обнюхує людину? Чотирилапі відчувають страх, тривогу, радість через запах. Саме тому песик може підійти й обережно обнюхати вас, коли вам погано. Він не просто цікавиться, він співпереживає. І ще один канал зв'язку, який ми часто недооцінюємо – дотик. Пухнастики взагалі не кайфують від обіймів. Для них це неприродньо і є ознакою нападу. Але вони можуть любити погладжування, чухання за вушком, притискання головою до ноги, якщо ви навчили їх, що це приємно. Поглажування по голові у собак є сигналом небезпеки від людини. І ось коли ви бачите перед собою собачку, який злегка погойдується, махає хвостиком, дивиться вам в очі, кладе мордочку вам на коліна і зітхає, то це не просто відпочиває, це він каже «дякую, що ти мене розумієш». А тепер передаємо слово іншим пухнастим спікерам. Бо котики теж мають що сказати. Муркотики – то взагалі окрема мова. Не проста, а з нюансами. Вони більш незалежні, менш відкриті, але не менш емоційні. Просто вони не грають на повну, як хвостики. Вони про тонкі ноти, ніжні дотики та запахові твіти. Найперше, що кидається в очі, це нявкання. Так-так, саме те, чим вони постійно супроводжують наше життя. Але от цікавий факт. Між собою котики майже не нявкають. Це вони придумали спеціально для нас, людей. Бо зрозуміли, якщо мурчати або нявкати з правильними інтонаціями, можна отримати все. Їжу, обійми, тепло, увагу, навіть дозвіл на стрибок на клавіатуру. А от шипіння, гарчання, стогнання – це вже для тих, хто порушив правила гри. Якщо хвостик дибки, вуха назад, очі широкі і зіниці розширені – все, краще відійти. Це не про «хочу гратись», це про «не чіпай мене, я не в настрої» або «мені погано, в мене щось болить». Але найцікавіше – це котячі очі. Вони справжній чат для близьких. Якщо котик повільно моргає вам у відповідь, прищурює очі, це котячий «я тебе люблю».
А якщо дивиться довго і не моргає, це вже або виклик, або спроба считати ваш настрій. Тепер про хвіст. Він у котиків як світлофор. Високо піднятий, я радий тебе бачити. Виляє швидко, я нервую. Крутиться колом, я в грі. Притиснутий, мені страшно. А от коли хвіст стає схожим на пухнасту сосиску, краще не чіпати взагалі. Це сигнал тривоги. А ще вони спілкуються через запахи. Труться об ноги, лежать на речах, дряпають дивани. Усе це не просто для кайфу. Це залишення мітки. Це моє. І навіть якщо ви не чуєте цього запаху, інші котики точно прочитають посилання. Коли мурчик задоволений, він розслаблений, тягнеться, мружиться, вкладається на бік або животик і навіть починає місити лапками ковдру. Або вас, як у дитинстві, животик мами. Це найвищий ступінь довіри. І якщо собачки – це буря емоцій, то котусики – це тиха, але глибока річка. Вони говорять ніжно, але точно. А ми, як уважні люди, можемо навчитися цю мову розуміти. Тож придивляйтесь до свого хвостика, його погляд, дотик, настрій – це розповідь про нього. А коли ви почнете читати його мову, ваш зв'язок стане глибшим, ніж будь-які слова. Дякую, що ви з нами, хвостолюбчики. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пам'ятайте, що з MasterZoo ви завжди на крок ближче до спокою і турботи. До зустрічі в наступному випуску.